Кривий Ріг є найбільшим містом України, що не є обласним центром, і за сумісництвом найпротяжніше місто усієї Європи. Його офіційна довжина при товщині до двадцяти кілометрів аж шістдесят шість, хоча криворіжці заявляють про понад сотку. І як чоловік можу їх зрозуміти. Для порівняння, це як відстань до космосу, Київ, Львів і Кобеляки гуртом і не набагато менше за країну Чилі. Витягнуті міста є звичним явищем, скажімо, в горах, вздовж річок чи на морських узбережжях, як от австралійський Перт чи московицькі Сечі. У таких міст особливо й нема географічного вибору, окрім як розстелятися. Чого не скажеш про Кривий Ріг, що спромігся на це посеред степової рівнини. Йому нічого не мішало мати нормальну компактну форму, як практично всі інші міста краю і України загалом. Тож, в чому справа? Чому Кривий Ріг такий непристойно довгий? Якщо ви подивитесь уважніше на Кривий Ріг, то помітите, він хоч і довжелезний, та не такий то й кривий, ба більше, прямішого міста годі шукати. А справа в тому, що його назва і чудернацька форма не мають жодного стосунку один до одного. За однією з легенд, колись тут проїжджала Катерина Велика Діромаха і побачила красивого бичка, який виявився волом, тож в хід пішов його довгий кривий ріг. Селяни то побачили і вирішили назвати місто на честь цієї знаменної події. Згідно іншої легенди, це ім'я пішло від запорожця Рога на прізвисько Кривий. Козаки тут дійсно жили, і в свій час тут навіть була ставка коша Запорозької Січі. Проте найвірогіднішим є походження назви поселення від місця, де воно було засноване. На злитті двох річок – Інгулець і Саксагань, що формує такий собі мис, чи, як українці кличуть його, ріг. Так от, це щодо назви міста, а як щодо його епічної конфігурації. Насправді, протягом левової частки своєї історії Кривий Ріг мав компактний нормальний вигляд і став рогоподібним відносно нещодавно. Ось подивіться на цю мапу, датовану тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком. Вона хоч і видовжена, та лише ось оце тут є Кривий Ріг, який тоді ще не місто був, а лише селище, містом він стане лише за п'ять років. І так, уявіть, є ще українці, що застали часи, коли шосте за населенням і друге за площею після Києва місто країни було всього лиш навсього селищем. Так от, видовженість карти не є випадковістю, а є таким собі передбаченням того, куди ріг буде рости. Бо це мапа Кривбасу, Криворізького залізорудного басейну. Тут залягають одні з найпотужніших і найякісніших покладів заліза усієї Європи. Кажуть, що ще древні укри робили з місцевого металу лопати для викопування Чорного моря. Цей басейн сформувався у видовженій складці земної кори і тому розтягнувся на сотню кілометрів при ширині всього лиш два сім.
І на цьому місці кмітливі глядачі могли вже скласти два плюс два. Про справжню потужність і якісність місцевих руд дізналися лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. Протягом двадцятого століття індустріалізація набирала обертів. Металу потребувалося дедалі більше, тож копали нові шахти й кар'єри, будували нові підприємства, а робітничі селища й містечка вздовж Кривбасу зростали в розмірах, поки не почали зростати одне з одним. І одне з цих поселень мало стати такою собі точкою акреції, і таким став Кривий Ріг. В тридцятих роках до нього було долучено те, що нині є переважно його Покровським районом, що стало першим вагомим кроком до бананізації міста. Повоєнні десятиліття подовження рогу продовжувалося, фінальними штрихами чого стало поглинання в шістдесят дев'ятому році міста Терни з півночі, а в дві тисячі другому міста Інгулець з півдня. І таким чином Кривий Ріг розтягнувся на практично всю протяжність залізорудного басейну. І все ж таки, яка справжня довжина Кривого Рогу? Кілька років тому колектив ентузіастів зробив цілу експедицію і виявив, що дійсна протяжність Кривого Рогу майже вісімдесят дев'ять кілометрів. Тобто істина десь так посередині і виявилася. І як бонус хочу показати вам кілька історичних мап міста. Ось оця з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, будучи ще селищем, він був витягнутий в іншому напрямку, а потім понеслося. І ось мапа міста під час його німецької окупації в сорокових роках, і тут уже бачимо, щось почалося мінятися на північ. І до слова, згадане місто Інгулець, що було останнім долучене, є відірваним від основної частини Кривого Рогу, як і кілька інших райончиків, що є такими напіванклавами, острівцями, що є ідеальним доповненням до оцього відео про дивну географію України. Тицяйте, щоб подивитися. А якщо сподобалось це відео, то ставте вподобайку, ставайте спонсорами каналу і, звичайно, підтримуйте наших захисників. Все це в описі. Дякую.